В медицину просто так люди не приходять. В медицину тільки за призванням. Я працюю на екстреній медичній допомогі підстанції міста Буча 28 років на одному місці. Викликів дуже багато. Немає значення, чи це вихідний, будній день, ну не менше 10 це точно. На виклик є 1-2 хвилини, щоб виїхати, і час доїзду по місту 10 хвилин, а по сільській місцевості 20 хвилин. Найважче це було 25 лютого 2022 року, коли наші хлопці, колона на вокзальній попала під обстріли. Ми грузили всіх, кого тільки могли. А потім, коли ми завезли їх в лікарню, ми вийшли і всі просто плакали і ридали. Мене мотивує <laughs> спілкування з моїми колегами, мотивує те, що ти можеш комусь допомогти на виклику, когось врятувати. Бувають такі випадки, що ти є медиком, але ти не є на виклику, і ти можеш допомогти людині, та, що вкрай потребує допомоги. У мене, кстати, був такий випадок. У нас на очах мотоцикліста збили, і ми з чоловіком їхали, ми якраз саме були в відпустці. Надавали першу медичну, домедичну допомогу, поки приїхала бригада. Професія медика – це призвання.